А сьогодні у нас п'яна вишня. Починаємо з шоколадного тіста. Відділяємо жовтки від білків, білки збиваємо з дрібкою солі до стійкої піни. Поступово додаємо дві склянки цукру і збиваємо до пухкої маси. Додаємо жовтки, а потім переходимо до сухих інгредієнтів. Додаємо три столові ложки какао, дві склянки борошна та одну чайну ложку розпушувача. Випікаємо сорок п'ять хвилин сто вісімдесят градусів. Готуємо перший крем. До сметани додаємо згущувач, збиваємо до пишної стійкої маси. Переходимо до масляного крему. Беремо триста грамів м'якого вершкового масла, збиваємо до пухкої світлої маси. Поступово додаємо згущене молоко і збиваємо до ніжності і однорідності. Змішуємо два крема до однорідності, і в нас виходить ніжний повітряний крем для нашого бісквіта. Виймаємо наш бісквіт з духовки і даємо йому охолонути. Коли він охолоне, акуратно зрізаємо верхушку. Надалі виймаємо м'якоть і залишаємо основу і бортики. А цю м'якоть ми додамо у наш крем, а частина стане гарною прикрасою для нашого декору. До крему додаємо серцевинку бісквіту та додаємо п'яну вишню, який попередньо настоялись у цукровому сиропі та п'ятдесят мілілітрів спирту. Якщо у вас немає спирту, ви можете взяти горілку або коньяк. Все це гарно перемішуємо і маємо ароматну насичену п'яну начинку. Перед тим, як викладати начинку, бортики змащуємо сиропом від вишень. Це зробить тісто ніжним і соковитим. Змащуємо верхівку сиропом, також в мене залишався ще крем, і відправляємо у холодильник. Поверх бісквіта поливаю його шоколадною охолодженою глазур'ю. І знову відправляємо у холодильник. А далі простір для вашої фантазії. Я перебила в блендері залишки бісквіту та прикрасила вишнями. Готуйте з любов'ю та їжте мовчки!